Зараз хочу вам показати компактну машинку для стрижки. Ось це, бачите, навіть по коробці видно, що наскільки це зручно, компактно. А це повноцінна машинка для стрижки. От якщо ми навіть незважаючи на, незважаючи на розміри, воно по розмірам як звичайний тример, але це навіть зубці, бачите, вони трішечки тут крупніші, якщо ми порівнюємо з тримером. І така машинка підійде для е, стрижки волосся на голові, для стрижки бороди, якщо у вас велика, там, вам потрібно там три, шість, дев'ять, дванадцять насадки, як у машинці. О, ось такий варіант. Значить, тут у нас машинка працює годину від акумулятора, може працювати від мережі, є індикатор, зручна, компактна, стильна. В комплекті насадки як до машинки до стрижки. Тобто ось вони. Тут у нас три, шість, дев'ять, дванадцять. Це в мене ось сама більша дванадцять міліметрів. Ось. Тому, в принципі, кому треба ось така простенька, компактна машинка, то, будь ласка, ціна п'ятсот п'ятдесят гривень. За ці гроші, ну, краще, мабуть, нічого і не знайти. Тому замовити можна на сайті trimmer крапка in крапка ua, замовити можна через Instagram, Viber, Telegram. Відправляємо швидко, вчасно. І зараз я вам підскажу модель. Так, Rozia H Q двісті вісімдесят дев'ять. двісті вісімдесят дев'ять, вона вже давно ця модель, тому перевірена, хороша, по якості супер. Rozia в цілому чудово роблять. Тому, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте. Будемо раді співпраці.